Зараз обговорюються в комітетах різні можливості того, а що ще зробити з колаборантами, як з ними вестися. Якщо ви кажете за окупованих територіях, в принципі, механізми дуже швидкі є, тому що ми живемо в умовах військового часу, і воєнний час передбачає дуже швидкі рішення. Питання лише в тому, що дуже багато людей досі живуть у своїй свідомості бюрократичним мисленням. І вони, знаєте, що думають? Ну, я сьогодні прийму швидке рішення, воно буде правильне, а завтра прийде перемога, в мене будуть перевірки, будуть мене перевіряти, а давай я нічого не приймаю. І сьогодні тормозиться дуже багато стратегічно важливих питань. У В Ц А, у благодійних фондах, у армії, тільки тому, що в нас і досі є ця бюрократія, яка тормозить дуже багато швидких речей, які потрібно приймати вже сьогодні і не чекати на завтра. Коли на початку, на двадцять четверте лютого, зайшла велика кількість диверсійних груп на територію Київської області, вони зіткнулися з масовим спротивом населення. Ми говоримо про ключові міста. Так, були в поодиноких прикордонних селах люди, яким було просто якби байдуже. Тобто вони дійсно дивилися російське телебачення, вони підтримували цю владу. Тобто це такі, називається, знаєте, інертна маса зазомбованих людей, як, вибачте, в народі називають вата. Вони дійсно були, але вони були дуже маленький відсоток цих осіб, і тому практично не вдавалося ворогу пройти далі, тому що саме населення було, чинило шалений спротив. Інша історія, звичайно, на Сході. Наприклад, коли вони були чи в Рубіжному, чи вони були в Сєвєродонецьку, дуже багато людей все ж таки, у них був принцип один. Просто вони не хотіли війни. І їм здавалося, що а чому взагалі ми зараз маємо тут всі страждати, нас мають бомбити, тому що ми маємо вмирати, а треба якось домовитися. Тому на, на східних теренах людей, котрі здавали інтереси військових, в тому числі наших хлопців. Наприклад, наші казали, якщо, е, якщо приходили просити там води наших хлопців, то е, через п'ятнадцять хвилин вони все одно переміщувалися в інше місце і перевіряли, чи будуть по тих позиціях е, летіти снаряди. Тому що все ж таки ці приклади були. І, і друге, я знаю, що дуже багато колаборантів, е, вони насправді вже й без суда і слідства е, загинули. Тому що дійсно партизанські рухи є, є С С О, вони працюють, і дуже багато людей, звичайно, що мали певні страхи, але і перейшли на бік ворога. Що потрібно для того, щоб цих людей виявити? В першу чергу, хочемо ми цього чи не хочемо, але ми зобов'язані сьогодні всіх тих людей, які були в окупації, фактично перевірити. Тому що це наша безпека на майбутнє. Тобто і старших, і молодших. Без перевірки, я переконана, що буде складно, тому що обов'язково заховаються ті, які захочуть зрадити наступного разу, як тільки виявиться можливість.